Мабуть, багато хто чув історію, коли чоловік, стукнувши кулаком по столі, каже, хто в домі господар? Жінка каже, що ти сказав? Я. Він каже, ну що, вже і спитати не можна. Є, є, є інша історія, коли така, знаєте, неканонічна притча, коли у вічності апостол Павло говорить до сімейних пар і каже так, е, ті, хто виконував моє Боже Слово, про те, що чоловік в сім'ї голова, станьте ось на праву сторону. Хто, е, значить, ну, не був чоловіком, головою в сім'ї, станьте на ліву сторону. Раз всі наліво, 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 одна сім'я на, на праву сторону стала. Він запитує в неї, так, запитує чоловіка, о, ви були головою в сім'ї, скажіть, як воно, що? Ну, от ви стали сюди, він каже, та знаєте, не знаю, жінка сказала, йдемо на цю сторону, ставай. І ми пішли. Ну, так, так інколи буває в житті. Е, сьогодні я трошки хочу торкнутися е, тематики е, місце в шлюбі чоловіка і дружини. Можливо, більше буде тематика стосуватися чоловіків, бо, на мій погляд, чоловік відіграє більш визначальну роль в шлюбі. І якщо ми подивимось на, на Біблію, на Боже Слово, то починаючи з перших сторінок, ми знайдемо те, що Бог звертається до чоловіка, дає йому певну відповідальність. Потім, коли ми читаємо весь контекст Біблії, доходимо вже до Нового Заповіту, ми знайдемо там послання апостола Павла до Єфесян, де він каже, що чоловіки повинні любити своїх дружин, любити так, як Христос полюбив церкву, любити жертовною любов'ю, Він віддав її. Чоловіки, жінки мають коритися своїм чоловікам, коритися, значить поважатися, один із, одне із перекладів цього слова, і робити це як для Господа. Це, знаєте, як один чоловік казав, нехай, е, один проповідник казав, нехай ваш чоловік, жінки, буде для вас як сам Господь. Якщо ви готові до нього так ставитись, тоді буде все благословенно. Е, я, читаючи Писання, знаходжу е, по відношенню до чоловіка, до жінки, Бог говорить, що чоловік має бути е, як мінімум в трьох іпостасях. Це чоловік, це батько і це священник. І я е, спостерігаю цей принцип в житті сімей, що якщо в сім'ї чоловік на своєму місці як чоловік, да, от ми говоримо мужчина, да, якщо він присутній, як батько і як священник, тоді ця сім'я е, має благословіння, має стійкість до всіх тих е, негараздів, якими зустрічається в світі. Так само жінка. Є жінка, є дружина і є мама. І це, це благословіння, це та роль, яку відвів Бог чоловікові, жінки. Да? І що буває, якщо щось у нас не спрацьовує?
Одна із історій Біблії, яка показує нам, що відбувається або що може трапитися, якщо е, або чоловік, або дружина знаходяться не на своєму місці, не виконують тієї ролі, яку Бог призначив. Історія, яку пропоную, щоб ми разом спільно прочитали, це друга книга Самуїла, одинадцятий розділ. Це історія про царя Давида. З одинадцятого розділу прочитаємо цей текст. «І сталося по року у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава та своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Рабу, а Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого і проходжувався на даху царського дому, і побачив він із даху жінку, що купалась, а та жінка була дуже вродлива. І послав Давид та й спитався про ту жінку, а посланий сказав: та що Вірсавія, Єліямова дочка, жінка хітиянина Урії. І послав Давид посланців і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. А вона очистилась з нечистоти своєї і вернулась до свого дому. І завагітніла та жінка. І послала вона і донесла Давидові, і сказала: я завагітніла. А Давид послав до Йоава, сказав: пошли мені хітиянина Урію. І Йоав послав Урію до Давида. І прийшов Урія до нього, а Давид запитався про стан Іоава, про стан народу, про стан війни. І сказав Давид до Урії: іди до свого дому та обмий свої ноги. І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а до свого дому не пішов. І донесли Давидові, говорячи: Урія не пішов до свого дому. Сказав Давид до Урії: чи ж ти не з дороги? Чи не з дороги ти приходиш? Чому ти не пішов до свого дому? І відказав Урія до Давида: ковчег і Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Іоав та раби мого та пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти, пити та лежати своєю жінкою. Клянусь життям твоїм та життям душі твоєї, що не зроблю я такої речі. І сказав Давид до Урії: позостанься тут і сьогодні, і завтра, а завтра я відпущу тебе. І позоставався Урія в Єрусалимі того дня та другого, та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, і він підпоїв його. І вийшов він увечері, щоб покластись на ложе своїм разом із слугами пана свого, а додому свого не пішов. І сталося ранком, написав Давид листа до Йоава і послав через Урію. І в листі тому він написав так: поставте Урію напереді найтяжчого бою і відступіте від нього, щоб він був ударений і помер.
І коли сталося, і сталося, коли Іоав обложував місто, то поставив Урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди того міста, і воювали з Іоавом, і впали дехто з народу з Давидових слуг, і повмирали, помер також і хітиянин Урія. І послав Іоав і доніс Давидові про всі справи того бою. І сказав він послові, говорячи: як покінчиш ти оповідати цареві про всі справи того бою, і буде, як якщо ти розгніваєш царя, і він скаже тобі, чого ви так близько підійшли до міста воювати, чи ви не знали, що будуть кидати на вас з надмуру? Хто забив був Авімелеха, Ерубуштехового сина? Чи не жінка кинула на нього горішнього каменя від жорен з муру, і він помер у Тавеці? Чого ви близько підійшли до муру? Тоді скажеш, помер також і хитиянин Урія. І пішов посол, і прийшов і доніс Давидові все, що послав був Іоав. І сказав посол Давидові: вони стали сильніші за нас і вийшли проти нас на поле, та ми були переможцями над ними аж до входу в браму. А стрільці стріляли на твоїх рабів з муру, і померли дехто з царевих рабів, а також помер твій раб хітиянин. І сказав Давид до посла: так скажеш до Іоава, нехай не буде злою в очах твоїх ця річ, бо меч пожирає то того, то цього, підсиль війну проти цього міста, та й розвали його, і підбадьор його Іоава. І почула Урієва жінка, що помер її чоловік, і голосила за своїм чоловіком. І як минула жалоба, то Давид послав, забрав її до свого дому, вона стала йому за жінку, породила йому сина. Та в Господніх очах була злою та річ, бо це зробив був Давид. Знаєте, унікальність Біблії є в тому, що Біблія, як Божа книга, вона не приховує нічого. Біблія називає речі своїми іменами. І не дивлячись на те, що Давид був царем Ізраїля, Давид був людиною, яку поставив Бог. Давид був людиною, про яку Бог свого часу сказав: знайшов я мужа за серцем своїм. Біблія називає речі своїми іменами, коли Давид робив недобрі речі. І одна з таких речей – це ця історія, яку ми прочитали, в якій Давид порушив одночасно три заповіді. Не пожадай жінки ближнього твого, не чини перелюбу і не вбивай. Давид в цій історії порушив ці заповіді. Але в цій історії ми можемо взяти загальні істини для нас сьогодні, як чоловіки, так і жінки. І історія з Давидом – це урок, урок для нас, що те, що трапилося з Давидом, то це може трапитися з нами також. Ми також не є захищені в цьому питанні. Якщо ми не будемо пильнувати і не будемо на своєму місці, на своєму місці в шлюбі, на своєму місці як чоловік, як батько, як священник в своєму домі, на своєму місці як жінка, дружина, мати, ми стаємо уязливі для того, щоб бути ураженими.
Ця історія починається з того, що всі пішли на війну. Це був час виходу царів на війну. А Давид залишається в своєму домі. Він не там, де мав би бути. І ось тут, із-за того, що Давид знехтував своїми обов'язками, як царя, в першу чергу, в нього з'являється багато вільного часу, і це приводить до духовної розслабленості. Я повторюсь, якщо ми в своєму житті не будемо на належному місці там, де ми маємо бути, як чоловік, як батько, як священник в своєму домі в першу чергу, як жінка, як дружина, мати, ми стаємо духовно розслаблені. І ця історія показує нам, що це привело до проблеми з Давидом. Історія з Давидом і Вірсавією, вона сталася в певному історичному, культурно, історично-культурному контексті. І однією з особливостей, на яку ми звернемо увагу, це було те, що на той час практикувалась полігамія. Полігамія – це багато жінок, не одна дружина. І, можливо, це був один із тих чинників, який вплинув на розвиток цієї ситуації.